Що нам нагадує про пам'ять? Це наші гривні, на яких зображені від Володимира Великого до Вернадського. Це наші вулиці, простір. Це родинна пам'ять, це шкільні основи. І тут, на мою думку, немає зараз потреби робити спільних підручників історії України і Нової Зеландії. І водночас є ще одна пам'ять архаїчна, яку я нещодавно видобув і зрозумів, наскільки ми далеко пам'ятаємо. Я був шокований. Я можу сказати, що нашій пам'яті близько 2,5 тисяч років. Тому що ми пам'ятаємо, як свого часу скіфи назвали нашу річку Дніпро.
Та й не тільки Дніпро.
Дніпро, Дністер, Дон, Десна, Донець.
Дністер і Дон.
Це оце.
Це, по суті, все з тих часів, так.
Так. З Дністром, наскільки я розумію, я не філолог, і з Дністром якась є там історія, що це може бути кельтська назва, але може бути і скіфська, умовно. Але, тобто, ми пам'ятаємо назви, яким були надані імена 2,5 тисяч років. Тобто, це безперервність, яка вже засвідчує глибину цієї архаїчної пам'яті. Ми пам'ятаємо назви дерев, які спільні для європейців, бук. Так. І це дуже, дуже добра історія.